Йоу, підписник, сьогодні, прямо зараз ти побачиш дуже класний бій на Type 5 Heavy. Нагадую, Type 5 Heavy в цьому патчі 2.0 апнули, і ти зараз просто охренієш від результату цього бою. Дядьки, хочу запровадити, хочу точніше ввести в себе на каналі рубрику «Перегляд класних реплеїв». Якщо вам така рубрика подобається, протискайте вподобайку у мене на каналі і також пишіть коментар, що ви взагалі думаєте про оновлення, напишіть про Type 5 Heavy. І взагалі, чи потрібна ця рубрика на каналі чи ні. Сьогодні будемо дивитись дуже класний реплей від такого гравця з ніком Flamesong. Поїхали дивитись. Так, у нас мапа степи. Подивіться, давайте зупиню на секундочку. Подивіться сетапчики. Ми бачимо, що у противників 3 Type 5 Heavy, Маус, Йох, Йосип 7, там є ПТшки, дві бабахи, Фош 15, Фош Б і Гриль 15 плюс Мінтаро. Одна арта і ЛТшка. У команди Flamesong бачимо також декілька маусів, є Канопер, ще один Type 5 Heavy. В принципі, баланс плюс-мінус непоганий. В принципі, Тимофій правильно робить те, що переїжджає направо. Одразу підтискає також, плюс-мінус це логічно. Бачить бабаху, намагається вкинути шот, який, на жаль, не залітає. Хоча теоретично мало б залітати. Що він буде взагалі в цій ситуації робити? Він розуміє чітко, що позаду в нього є противник, точніше союзники. Можна спокійнесенько собі їхати вперед, розмінювати ХП і, в принципі, нічого не боятись. Обладнання, на жаль, я не бачу цього танка, але думаю, що це стандартно ХПшки до сили турбінка. Так, бачимо, що він виїжджає вверх, намагається контрити право. Бачить, що ушка проїжджає тим часом, і, в принципі, в нього це не вдасться. Халявний Йосип 7 намагається танконути, танкує, дає шот на 691, один хітпоінт знімає у Йосипа 7. Нагадую, Тайпа 5 дуже сильно апнули, йому апнули кругове бронювання, плюс змінили гармату. Ну, по факту її апнули, тому що він дає підпал Йосипу 7, що це? <laughs> 2000 за дві тички, непогано. Йому апнули кругову броню і змінили гармату. Скине ще одну. Найс, ще 600, але арта, бачу, його не відпускає. У нього тепер 700 альфи, у нього тепер фугасик 1100, 1100 середньої шкоди, 130 фугасиком пробиття, тобто ти можеш фугасиком село откидати, і вилітать буде там 200-300 шкоди. Ну, тобто, типу, повернули того самого алкаша, який був колись. І плюс 700 альфи на 14 секунд, ну, на мою думку, і на думку, думаю, багатьох, це, в принципі, досить високий показник, і було б справедливо, якби тут було не 700 альфи, а хоча б 650 або 600, тому що 700 це дуже сильно виглядає в плані ДПМ.
Добиває успішно він Мінотавра. Бачимо, що там щось матюкається в чаті, але то нас не цікавить. 3,5 тисячі дамага вже є у нашого героя. 4-3 рахуночок. Бачимо, що Йосип 7, точніше, його тяжики також щось підтискають під ворожих тяжів. Розмінюються потихеньку і, в принципі, все досить непогано. Бачимо, що Flamesong хоче відкатити, тому що він бачить, що тайпи починають підтискати. Як же йому щастить в плані, що його не пробиває тайп, але насправді зараз пробити тайпа п'ятого не так і легко. Тайп п'ятий пробивається в лобову проекцію тільки в планку і тільки в лючок. Ви зрозумієте і почуйте, як його апнули. Бачимо, що він, в принципі, класно вицюляє ворожого тайп п'ятого, але, на жаль, тичка в нього не залітає. Два тайпа просто намагаються вибивати 277. Але, дивіться, де стоїть взагалі Flamesong? У Flamesong взагалі наскільки імбова зараз буде позиція, вони його не перепушать, тому що з цієї позиції дуже класно все дефається. І він бачить це чітко і розуміє, що в нього стоять союзники позаду, і він зможе спокійно тут стояти і розвалювати ворожі танки. Тайпи 5 Heavy, бачимо, що вони намагаються скоординуватися і натиснути кнопочку W всіма танками. Вони це роблять, але в силу того, що там є союзники позаду <clears throat> у Flamesong, то вони його поки що не пушать. Та й 5 Heavy це просто халявні. Подивіться, що вони роблять. Тобто діло, що вони нічого не роблять, вони терплять, стоять. На жаль, отримує тичку в лобову проекцію. Другу тичку він танкує. 7199 вже тим часом є на лічильнику. Дає ще один шотик через каточок. 7800. 7800, а ворогів ще 17 тисяч хп. Тут не те, щоб десяткою пахне, тут easy десятка насправді. Досить легка ситуація. Я дивлюсь на це, як просто три тайпа віддаються бездарно, мені аж не по собі. Три фраги вже є, рахуночок 5-7, 8 тисяч дамаги вже є на лічильнику. Треба щось зробити з цими тайпами п'ятими, якось їх розводити на тички. В принципі, все в нього це і виходить. На жаль, тут не вилітає середня шкода, вилітає тільки 691. Якби вилетіло трошки вище середньої шкоди, то тайпа п'яту він теоретично забрав. Він вже, в принципі, розуміє, що в нього бій на easy десятку. Бачу, трішки починає грати так більш-менш не спіша, так би мовити, да? Треба зараз добити тайпа і чекати Маус. Там ще Маус їде, там їде Маус. І в нього Мауси стоять позаду, вони нікуди не поспішають. Бачите, тут в тайпа, він в тайпам тільки вкидає в лючки. І це, в принципі, правильно. Не витрачайте час, не кидайте йому скули, не кидайте йому в планку, там планка просто пробивається 50 на 50. А от лючок — це вірняковий варіант і досить легко пробивається. Бачимо, що вже 10 тисяч.
Вже 10 тисяч. Перед ним стоїть Маус, перед ним стоїть Бабаха. Самого Flamesong 1500 хп, тобто його танчика ВТП. Що закине ще одну тичку прямо туди. Ну, тут небезпечно, прям пікати, але він пікає. Але він пікає. Він розуміє, що це халявний бій. Треба або ризикувати, або ні. І тут <laughs> бабаха, ну, само собою, вона його не проб'є. На щастя, правильно. Якого халяв? Що він зараз бабахи дасть? Він розводить, да? Не розводить, він дає Маусу. Він розуміє, що йому треба Маусу давати, тому що бабаху ніхто не бачить. Він все одно бабаху дістане. А дамаг треба забирати той, що перед очима. В принципі, правильно робить. 11 тисяч вже тим часом є. 11 тисяч! 11 вже! У мене рекорд на аккаунті 11600, і то там такий був лайтовий бій, де можна було б дати і більше, але, на жаль, часу в бою не вистачило. Дасть він ще одну тичку, дає, залітає, бачить, розуміє, що ЦСК вже стоїть в полі. І тут правильне рішення це буде або стати за камінь, але, в принципі, це досить, ну, досить невірочне, так би мовити, рішення. Ай, на жаль, не пробиває. Він розуміє, що зараз помиляється, йому треба десь відкатувати. Якщо зараз пробиває бабаха, він відлетів в ангар. І плюс він розуміє, що там ЦСК. І він просто намагається зараз відкатити назад. Фугасик не встигне зарядити, в принципі. Дає ще на 800. Він розуміє, що його і ЦСК контрить, і бабаха, йому треба просто відкатити назад. Бажано. То просто халявно вилітає гріль, він йому залітає, гріль не пробиває. Щастить в цьому трішечки моменті, тому що, по іронії долі, завжди воно буває навпаки. 13,5 тисячі дамаги вже є. Грильочку на перекаті він успішно закидує, і це якась неймовірна фантастика. Нам <laughs> просто, я дивлюсь, я мрію про такий бій. Я про такий бій мрію. Я так хочу. Ну, мені такі сни тільки сняться. Точніше, мені такі бої тільки сняться. Тому ще бабаха виїжджає. Невже не проб'є? Невже не проб'є ББшкою? Невже не проб'є? Не пробиває. 14 176. Я вам хочу сказати, що це не все. Не щастить. Ну, взагалі, мав би зараз пробивати бабаху, мало трошечки бути трохи краще. 1700 шкоди залишається у противників. Має, в принципі, закидувати він ще бабахи. Трошки поспішає. Ну, зрозуміло, що бій таки насправді вже майже фінал. І хочеться більше і більше дамагу дати. Прикиньте, людина розуміє, що в нього бій на п'ятнашку. І наскільки це можуть просто руки трястись в цей момент. 14 937, ви вже бачите на екрані. 14 900. Зараз має добивати, думаю, бабаху. Успішно робить. 15 тисяч бій.
15 009. І це ще не все. Це ще не все. Вишенькою на торті буде, так розумію, грільочок. Було б смішно, якби зараз він ще вертуху закинув. Так, ну це не цікаво, дивіться, як він до нього їде. Бачить, що гріль прям в нього перед носом. Що гріль прям так віддасть і все. Не буде навіть заїжджати. Так, виходить. Шикарна тичка. 15 400. Я впевнений, що це рекорд на сервері Євро. Ну, якщо не брати там якісь підставушні бої, можливо, ви бачили там людей по 15, там, точніше по 20 і більше тисяч, то все підставушні. От саме справжній дамаг, я думаю, це максимальний. Я бачив у Рохи бій на 13К+, я бачив у Монстера бій на 14К, я бачив у Аюксіна бій на 13 800. Ну це поки найбільша шкода, яку я бачив на сервері. Шикарний бій. Сказати, що пощастило, прям не скажу, тому що скіл вирішував велику долю бою. Так що пощастило, що такий сетапчик в 3 тайпа, пощастило, можливо, трошки, що вони поїхали і нічого не робили, стояли АФК. Але в цілому, ну, тут скіл присутній, так би мовити. Тому великий респект. Дядьки, напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цього бою. Також напишіть, чи взагалі потрібна вам рубрика таких класних боїв в мене на каналі. Якщо так, то я буду робити ці бої частіше, і будуть вони частіше і частіше з'являтися в мене на каналі. Тому протискайте вподобайку, пишіть коментар, дякуємо за перегляд і бережіть себе. До наступного.